Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами обговоримо таке питання, як неявка за повісткою є підставою для того, щоб вас обмежити в керуванні транспортним засобом. І взагалі, чи є це можливим, чи реалізовується це вже на практиці, і що буде, якщо ви обмежені в керуванні транспортним засобом. Але спочатку підпишіться на мій YouTube, Telegram та Instagram, там багато корисної юридичної інформації. І так, як ви знаєте, законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію встановлені певні заходи впливу на військовозобов'язаного, якщо він не виконує військовий обов'язок. Тобто не з'являється за повісткою, ігнорує, не отримує тощо. І так, заходи впливу для того, щоб військовозобов'язаний звернувся до Т Ц К, мають наступний алгоритм. Що взагалі так можна зробити з військовозобов'язаним, який ігнорує свій обов'язок? Надсилається повістка засобами поштового зв'язку, відповідно до якої ви повинні з'явитися до Т Ц К. А ви її, наприклад, забираєте, ігноруєте, або взагалі вона повертається, не отримуєте, тобто адресат відсутній за вказаною адресою, вона повертається так за зворотньою адресою, відповідно, ви вважаєтесь належним чином повідомленим. А надалі, а, в день повістки, так, в день, коли там було написано, ви не з'являєтесь. А Т Ц К це фіксує неявку вашу по повістці і, відповідно, подає вас до органів поліції, в якому зазначає про те, що цей військовозобов'язаний вчинив адміністративне правопорушення, тобто, наприклад, не з'явився за повісткою так в дату, визначену в повістці. Просимо здійснити заходи адміністративного затримання, щоб його доставити до Т Ц К з метою складення на нього протоколу. Поліція вас не може знайти, вона про це звітується до Т Ц К, наприклад, це може становити двадцять днів, десять днів. Наприклад, не може встановити так ваше місце знаходження. Ви, наприклад, зареєстровані за однією адресою, проживаєте взагалі в іншій області. Вони це не можуть встановити, письмово повідомляють про це Т Ц К. Надалі Т Ц К оформлює на вас вимогу. На зразок вимоги встановлений Міністерством оборони. Оформлює вимогу, в якій пише, що треба з'явитися в таку-то, таку-то дату до Т Ц К. Ця вимога має бути виконана протягом десяти днів. Знову ж таки, ви її ігноруєте, отримуєте, не отримуєте, вона належа-, вважається належним чином врученою. Т Ц К це фіксує, ви не з'являєтесь за цією вимогою, і що відбувається надалі? І надалі відбувається обмеження вас в керуванні транспортним засобом. Яким чином?
Т Ц К готує позовну заяву до суду і прохає суд на підставі закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію винести рішення, яким обмежити вас в керуванні транспортним засобом до моменту виконання вимоги. Це все відбувається в судовому порядку. Суд, враховуючи матеріали, які надає так Т Ц К, що ви були належним чином повідомлені, що отримана оця ось процедура, процедура, виклик за повісткою, неможливість встановлення вашого місця знаходження, ігнорування вимоги, перевіряє всі ці, чи дійсно є обставини щодо вчинення вами адміністративного правопорушення, і виносить певне рішення. Чи взагалі це реально? Так, ви в мене спитаєте, бо щось тут я розповідаю, кажу про цей алгоритм. Чи він, його можливо реалізувати на практиці? Так, дійсно можливо. А моніторивши реєстр судових рішень, я вже знайшла перші рішення, яким обмежено в керуванні транспортних засобів військовозобов'язаного за зверненням відповідного Т Ц К, в якому він перебуває на обліку. Таких рішень вже декілька, вони починають розповсюджуватися. Що це значить? Це значить, що наразі, коли є це рішення суду, Т Ц К звертається до органів виконавчої служби поліції, так, в відповідному реєстрі Національної поліції реєструється, що ви обмежені в керуванні транспортним засобом. І в разі, якщо, наприклад, сьогодні вас зупиняють поліцейські, бачать, що ви такий-то, такий-то, так, перевіряють по своїм базам, що ви обмежені в керуванні транспортним засобом, на вас складають адміністративне, адміністративний протокол, що ви керували транспортним засобом, будучи обмеженим в праві керування транспортним засобом, і, відповідно, він направляється на суд. Враховуючи це, поліція має право затримати, має право здійснити до вас адміністративне затримати, адміністративне затримання і доставити до відповідного Т Ц К. А як мені про це дізнатися? Моніторте дію, моніторте обов'язково реєстр судових рішень, тобто судову владу. Вас суд зобов'язаний повідомити про розгляд справи, що справа ось так дійсно стосовно вас є, для того, щоб ви могли надати певні заперечення, що ви, наприклад, не отримували, що ви не вчинювали правопорушення тощо. Що робити взагалі далі, коли ви дізналися так про те, що є стосовно вас судове провадження про обмеження в керуванні транспортним засобом, або, наприклад, ось вас уже обмежили, що робити? Взагалі, відповідно до законодавства, це обмеження скасовується тоді, коли ви з'являєтесь до Т Ц К, тобто ви виконуєте вимогу, як написано в рішенні суду, так, що ви обмежені до того моменту, поки ви не виконаєте вимогу, тобто не з'явитесь до Т Ц К з відповідною метою уточнення даних, В Л К тощо. Якщо ви не згодні з рішенням суду, ви можете, звісно, його оскаржити. Однак, знову ж таки, як я кажу, нужно дивитися відповідні, відповідну практику, треба дивитися відповідні ваші матеріали справи для того, щоб зрозуміти, чи підлягає ваше рішення дійсно так оскарженню, чи є якісь певні перспективи, можливо, простіше з'явитися. Все залежить від вашої ситуації, все є індивідуально. Підсумовуючи, що ми з вами бачимо? Станом на зараз вже пішли перші рішення суду щодо обмеження в керуванні транспортним засобом військовозобов'язаного, який ігнорує вимоги Т Ц К і не з'являється на вимогу. Зазначає про те, що не на повістку, а на вимогу, так? Ігнорує, не з'являється, ніяким чином про себе не повідомляє. У зв'язку з цим застосовується до нього такий захід примусу, як обмежене в керуванні транспортним засобом. Обов'язково з вами поділюся рішеннями суду в коментарях, для того, щоб ви могли також з ними ознайомитись. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.